Вітаю, як я і обіцяв, та чудова посилочка, яка до нас приїхала з населеного пункту Острог, в чергове, втретє, і ми ніяк не нарадуємося якості матеріалу, який присилає даний клієнт. Да? Ну, от дивись, корінь кропиви. В принципі, без зауважень, да, нормальний. Корінь кропиви є корінь кропиви. І також у нас в прайсі є позиція корінь лопуха. От з корнем лопуха цікава дуже історія. Підійди, Жень. З цього пакетика, що нам приїхало, <laughs> знайшли ми один полукорінь, да? Полукорінь, полубадиль. Ну, це питань немає. І решта, дивіться, який корінь лопуха. Я думаю, що люди, які розбираються, в принципі, прекрасно зрозуміють, яка якість даного коріння. От скажіть, будь ласка, оцей корінь лопуха, він доволі таки непоганий, да? Може, це бадиль лопуха?
Топить можна.
Ну да, це можна ось на зиму. Якщо хочете, <laughs> присилайте, будемо грубку топити, да? Ну суть питання, що в голові? Ну що в голові написано корінь лопуха, відправить бадиль лопуха. Перед тим було листя кропиви, бадиль кропиви відправив. Ну, цей чоловік зведе мене з розуму. Але то все чепуха. Зараз ми йому передзвонимо, і кому цікаво, послухайте, що це буде за розмова. І нагадую, диви, отаку от красотулю ми купуємо як в сирому, так і в сухому вигляді. Так що <laughs> бузину привозьте, присилайте, по бузині порядок. Коріння лопуха таке не треба присилати. Коріння треба присилати, бадиль не треба. Так що давай подзвонимо, побалакаємо, що нам цей чоловік розкаже. Ну, дуже таки цікаво. А, і ще один момент, поки я був у відпустці, хлопці не знімали цю посилку, тому там у нас протермінування платежу 3 доби, але я думаю, в зв'язку з тим, як цей наш чоловік <laughs> класно з нами поступав, то це для нього взагалі не проблема, підожде. Ну давай зараз підемо позвонимо, послухаємо, що розкажуть. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, приїхав я з командировки, дивіться, передивляюсь вашу посилочку з корінням крапиви. До коріння крапиви питань немає, а до коріння лопуха питання є. Того, що в цьому мішку тільки один корінь лопуха, а все решта бадиль лопуха.
Як називається воно?
Ну, бадилля лопуха, що ж нам робити з цим бадиллям? Ми ж бадилля не купуємо, ми ж тільки коріння купуємо.
То коріння воно, бачите, глибині, які, там є м'які коріння і крупне коріння є. Ото лопух був метрів 2 глибиною в землі.
Ні, та питань немає, оце бадилля було 2 метри в землі глибиною.
Да?
Ого. Це щось.
Ну, що ж ви робили? Я в одному місці там такий участок розкопував, що я його викопав. Дерево.
Угу. Поняв.
Що воно, не йде чи що, я не
Та ні, бадилля не йде.
Так, Андрій, ну якщо можеш, скинь скільки можеш, ще, ну так гроші треба, щоб піздець.
Ні, та я вас прекрасно розумію, тільки ж я тут переберу, якесь коріння трохи є, тільки ж не треба відправляти мені бадилля.
Ну, якщо це бадилля, то нащо його взагалі було купати?
Ага, та я теж ось дивлюсь, який шикарний корінь ось
Там нелегка праця, як ти думаєш.
Та я знаю, що нелегко, я ж теж копав, ви ж бачили, чуть лопату не поламав.
І що?
Кажу, я копав, чуть лопату не поламав.
Та то ламати запросто можна, якщо неправильно копати.
Та ні, як бадилля копать, то в принципі лопату дуже не поламаєш. Так, дивіться, хорошо, з цим розберемося. Що ви нам наступний раз пришлете?
Ну, сохне, зараз кропива сохне.
Листя чи бадилля?
Почекай, ти мені розкажи, оце воно такого, як вона росте.
Берете рукавиці, по бадиллю ведете і обриваєте листя. Бадилля оставляєте, хай росте далі, а листя збираєте.
Ні, я його сухе зараз зніму. З того проти останеться, а листя поїде до тебе.
Хорошо, ну бадилля собі оставте, мені не відправляйте, будь ласка.
Ні, ну я тебе поняв, ну я ж не знав, а тепер я буду знати.
Все, хорошо. Хорошо. В общем, дивіться, за коріння зараз розрахуємося. Тут крапива без питань, лопух з питаннями. В общем, все це зробимо. Ну тільки, будь ласка.
Ну, там подивись, поможи мені щось трошки.
Та я ж не помощник, вибачайте, я ж барига. Я купую, продаю, я не допомагаю людям, я не настільки добрий.
Саме, як і ти, я стараюся десь якусь копійку зняти, викопав.
Ні, та у вас вообще по перший раз непогано вийшло зняти.
Ну як непогано, ну я ж не знав, що ти цей.
Ні, ну я помню, да, в мене ще <laughs> пам'ять осталася, як я бадилля купив за 1000 гривень 8 кілограм. В принципі, непогано вийшло.
Де не було на пошті ні копійки, чим за що відправляти? Ну,
Ну та правильно, за мій рахунок ще й з наложкою максимально. Ні, в принципі, ви все правильно зробили, все вийшло. Суті питання немає, ви мені подарили кучу просмотрів, так що на самом деле все нормально, я вам навіть.
Ні, Андрій, не обіжайся, я це все справді зараз.
Да, я навіть вам частково вдячний. В общем, дивіться, ми зараз коріння це посчитаємо. Поїхали ми працювати далі. Пам'ятайте, що ми ж купуємо ще бузину сушену, якщо ж ягода бузини сушена. Якщо у вас є, то можете сушити, робити, теж відправляти.
Та ти її слушай, то треба спеціальну сушку мати. Я оце, що є, то кропива, зараз буду ще осінь купляти, копати городи там, де кропива росла, коріння буде багато.
Поняв, поняв. Все, хорошо тоді. В общем, ми рахуємо і працюємо далі. Саме головне, що нарешті ми.
Подожди, не спіши, Андрій, запиши мою карточку, бо в тебе ж немає її.
Нема в нас?
Мгм.
Хорошо.
Давай я тобі продиктую.
І, в общем, взагалі, яка суть питання? Здається, ми з чоловіком дійшли до якогось взаємопорозуміння. Плюс-мінус він почав розуміти свої помилки, але це дається з трудом, дається складно. Але під кожного клієнта ми підлаштуємося, з кожним клієнтом знайдемо вихід. Ну це максимально, звісно, серйозний попався чоловік.